Сьогодні запрошую вас в подорож до одного з найколоритніших міст Європи, до Амстердаму. Це місто – столиця Нідерландів. Але це не просто місто, це справжній стиль життя. Канали Амстердама наче венеційські лабіринти. А велосипедів тут більше, ніж людей. Тож вирушаємо в цікаву подорож по Амстердаму. Зараз я подорожую Нідерландами. І на каналі вже вийшло багато цікавих відео з цієї країни. Тож заходьте, передивляйтесь їх, буде дуже цікаво. З містечка Хофдорп вирушаємо в бік Амстердаму. Тут, як завжди, літають літаки, бо поряд аеропорт. Ніяк не можу звикнути до того, що можна побачити літак ось так близько. Цю ніч ночували в готелі Моксі, тут є поряд ось такий Макдональдс. А які сьогодні красиві хмари. Їхати нам недовго, ось вже й початок Амстердаму. По будівлям відчувається, що це велике місто. Всім привіт! Ми сьогодні в Амстердамі. Приїхали сюди своєю автівкою, припаркували її там на паркінгу, ідемо зараз гуляємо по місту. Зараз шукали парковку в Амстердамі. Просто заїхали у двори, поставили її тут і тепер треба оплатити. Ми вчора були в Гаазі, то паркінг обійшовся 10 євро.
4, 5, 8, 5, 18.
Так виглядає паркомат, який стоїть тут прямо у дворі. Треба ввести номер своєї машини, на який час ти тут хочеш припаркуватись, і заплатити карткою. 31 євро нам обійшлась парковка сьогодні. Вийшли на вулицю, по якій будемо йти, і зразу бачимо безліч велосипедів.
Так, люди приїздять у місто, ставлять велосипеди і йдуть по своїм справам, бо парковки дуже дорогі тут. Всі тут передвигаються ось так.
Як в Амстердамі в будинках трава росте. Перше таке враження від міста приємне. І людей так якось не дуже багато, чи зараз такий час, що може всі на роботі. Теж місто таке пронизане каналами. Човники плавають, багато людей на велосипедах, як зазвичай в Нідерландах. Поки що все подобається. Зараз йдемо гуляємо.
Ось хочу показати, як виглядають голландці. Дівчата світловолосі і хлопці також високі взагалі.
Школа в Амстердамі дуже велика.
Швидкий ритм сучасного життя тут добре поєднується з тишею, яка створюється біля цих прекрасних каналів. Тут просто хочеться ось так постояти, подивитися, і наче й немає сучасного міста з хмарочосами навкруги.
Ось їздить тут туристичний оглядовий автобус і станція метро.
Навіть неможливо уявити, що місто розташоване на понад сотні островів. І по каналах вільно плавають човники. Підійшли до ось такої стіни, тут дати народження і загибелі людей.
Погода в Амстердамі сьогодні прохолодна. Ще не бачила тут, щоб було дуже тепло. Так, може стати десь на одну годинку тепло, а так взагалі прохолодно. Завжди дме холодний вітер. Дуже сильно тут не роздінешся. Цікаво, оці якісь споруди прямо біля річки. Такі маленькі будиночки, і поряд човник стоїть.
В місті понад 1500 мостів.
Яка цікава лодка. Трава зверху росте.
По обидва боки річки розташовані такі красиві будиночки. Зараз пройдемо, все поближче поглянемо.
Це якісь школярі йдуть. Можете подивитись, які національності.
Is een red. Ik zat in het water en dat beest ik opeens raar aan.
Ось дівчинка індіанка, напевно.
In the boat.
Ja, maar dat gaat toch niet gebeuren. Tenzij het water in wil duiken, maar het lijkt me best koud.
Ja, dat wil ik wel. Voor zo'n lief beestje.
Так, зараз підемо по ось такому мосту. Широка річка тут.
Це річка Амстел. Саме від назви річки пішла назва Амстердам. Як же гарно, ще багато разів скажу я ці слова в Амстердамі.
Цікаві двері вхідні, такі старовинні. Дійшли до театру національної опери і балету. З цієї сторони ось такий розвідний міст. Такі прогулянкові катери плавають.
Є й великі, і маленькі, кому які подобаються, і, мабуть, різна ціна.
В Амстердамі пішов дощ, то ми трошки перечекали. Зараз йдемо далі. Якась страшна ситуація. Таке відчуття, що хтось упав у річку. Ось плаває куртка, велосипед лежить у воді.
Надію, що це не так, може, просто речі змило з човна.
Ось на човні гойдалка стоїть. Вуличка казкова тут. Кожен будиночок цікавий.
Йду і наче бачу якусь світлину про Амстердам.
Боже, не віриться, що я в Амстердамі.
Эта бабка прямо за тебя
14,50 євро. Channel Tour. Покататись по каналу.
Історичний центр Амстердаму – це його серце і його душа. Він сформувався ще в 13 столітті навколо дамби на річці Амстел. Як же гарно тут, кажу я знову. Ці старовинні будиночки, церкви просто заворожують.
Башта з годинником практично у всіх містах тут є. Так, видно, що дуже старовинна якась. Красунечка. Яка!
Дуже добре, що можна ось так ходити, гуляти повз канали. Чим більше гуляємо по місту, тим більше воно мені подобається і краса набирає обертів. В Амстердамі багато туристів, особливо туристів з Китаю. І не тільки в цьому місті, але по всіх містах Нідерландів я бачила, що особливо пенсіонери китайські подорожують багато.
Кількість велосипедів біля станції метро.
Яка цікава сувенірна лавка. В місті багато кафешечок, ресторанчиків. Зараз поглянемо, які тут ціни.
Ціни. Від 15 до 20 євро за страву.
Ну, погляньте на ці будиночки, які тут дахи цікаві. А ось який незвичайний фонтан. В ньому купаються голуби.
Ранкові процедури.
А ось у вітрині дерев'яний автомобіль. Зараз виходимо на головну площу Амстердаму. Поруч є брендові магазини. Ось можете побачити, які тут годинники продають.
Хочу просто познімати, яка тут обстановка.
Ця площа має назву Площа Дам, і тут стоїть королівський палац, який був побудований в 17 столітті. А зараз це дуже популярне місце в центрі Амстердаму, де багато туристів.
Смерть з косою стоїть.
Тут всі фотографуються, знімають, багато голубів навкруги. Поряд є музеї
And we ask for just a moment of safety makes life more difficult.
і справжнє голубине шоу.
Please speak calmly. This is Amal from Gaza. I see pain and sorrow in the eyes of children.
Як ви можете побачити, це багатонаціональне місто, тут можна побачити кого завгодно.
Зараз знаходимося на одній з центральних вулиць Амстердаму. Тут і Макдональдс поряд є, і KFC, і я навіть не знаю, що це таке за громадні будинки, але дуже цікаво тут йти і дивитись на людей, які поряд, бо вони дуже відрізняються від нас. Ось KFC, і там трохи далі Макдональдс. Погода змінюється кожної секунди, то сонце, то вітер.
Від великої вулиці йдуть такі невеличкі провулочки, можна туди заходити, там також крамнички різні.
Зараз зайшли в ось такий магазинчик, тут магнітики. Можна придбати за 26 євро ось такий набор. Там будуть магніти, сир і вафельки. І ось такі сири нас пригостили, дуже смачні. 10,95. 17,95. Мовив якусь вуличку невеличку.
А ось який цікавий перехід. Весь розписаний, люстри висять. А ось яка риба страшна. Знову виходимо на жваву вуличку Амстердама. По той бік дороги слони. Зараз ми йдемо у бік залізничного вокзалу, і тут дуже багато людей, які прямують від залізничного вокзалу до центру міста. Хочу їх познімати, щоб ви побачили, як тут зараз цікаво. Ось така обстановка зараз на цій вулиці. На цій вуличці також багато сувенірних магазинчиків. Біля кожного з них стоять ось такі дерев'яні кломпи. Це такі туфлі давні. Зараз тут вони бувають розписані в різні кольори. Жовті, червоні. Тут також бачу район з давніми будинками.
Зараз знаходимося біля залізничного вокзалу Амстердаму. Амстердам Централ.
Це головний залізничний вокзал, серце транспортної системи міста. Побудований у 1889 році, вражає не тільки своїми розмірами, але й архітектурою. Вокзал розташований в центрі Амстердаму на насипному острові. Звідсіля вирушають потяги у усі куточки Нідерландів, а також до Бельгії, Франції, Німеччини. Також це головна точка пересадки на трамваї, метро, автобуси і навіть пароми. Перед вокзалом знаходиться пристань, з якої можна подорожувати по каналам Амстердаму. І зразу притягує погляд оця велика церква. Це базиліка Святого Миколая. Зараз спробуємо туди зайти. Храм збудували у 1887 році у стилі необарокко. Миколай – покровитель усіх моряків і самого Амстердаму. Усередині розкішний інтер'єр, мармур, мозаїки, вітражі і високий купол. Виглядає все дуже красиво. Це діючий католицький храм, де проходять служби. Тут панує атмосфера спокою та тиші. З цього тихого місця ми виходимо знову на гомінкі вулички Амстердаму.
Ось які будинки, наче нахилилися вперед.
Такі цікаві типажі людей тут можна побачити, ось такі високі люди. А ось китайський храм, бачу вперше такий. На вулицях багато незвичних людей, так ідеш і помічаєш їх. Проходили біля рибного магазинчику, зайшла познімати ціни на рибу та що тут взагалі продають.
Nou ja, daar wachten we nu nog op. We gaan zo 3 keer een andere jongen. Man, is dat?
Продовжуємо гуляти по Амстердаму. Йдемо, тут десь поряд вулиця Червоних ліхтарів. Може, зайдемо туди. Цікавий розпис у автомобіля.
Проходимо.
Звернули у провулочок, і ось вона, вулиця Червоних ліхтарів. Не так я її собі уявляла. Тут знімати не можна.
Вони стоять за шторами, але знімати ми їх не будемо.
Побачили телефон і зразу почали нам стукати у вікна. Проституція тут легальна. Також тут поряд продають квіти, уже не сезон тюльпанів, але ось вони тут є. Також піони ось які красиві. Багато чого ми вже подивилися за цей день. Зараз будемо йти вже в зворотній бік.
Не, ну ты ж не подходи.
Погляньте, скільки замочків. Можу собі уявити, який прекрасний Амстердам увечері, коли все підсвітлюється фонарями. Таким ми побачили Амстердам сьогодні. Надію, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте його лайком і коментарем.
Зелені.
А далі буде ще цікавіше.
Сьогодні наш останній день у Нідерландах. Вчора був Амстердам, а сьогодні Париж. Якщо все буде добре, ввечері будемо в Парижі.
До зустрічі в Парижі!